Які думки виникають у тебе, коли ти чуєш слово геометрія? Найчастіше згадують шкільний предмет або урок в розкладі щоденника. Іноді згадують підручник з відповідною назвою. Але геометрія – то цілий світ. І вивчаючи її, ти вивчаєш світ. Звичайно, при вивченні геометрії будемо брати з собою підручники. Беремо їх з собою, починаючи з сьомого і далі так до одинадцятого класу. Обов'язково всі-всі, дивіться, які вони у нас гарні, різнокольорові. На початку вивчення геометрії нам ще буде потрібно приладдя. Обов'язково циркуль, якщо ви тільки починаєте знайомитися з геометрією, щоб будувати коло. Потім візьмемо обов'язково лінійку, гарну таку. Нам потрібно буде ще на початку вивчення транспортир і, можливо, косинець. Також не завадить. А ще гарний олівець. Боже, які гарні слова! Навіть вірші в нас виходять. Беремо приладдя з собою до вивчення. Але що ж таке наука геометрія? Гео – земля, метрія – міряти. Геометрія – то наука про вимірювання землі. Але міряти землю ми з вами спочатку не будемо. Ми займемося з вами вимірюванням геометричних фігур. Які геометричні фігури ви знаєте? Яка геометрична фігура найпростіша? І коли я задаю таке питання, найчастіше учні мені відповідають. Трикутник, чотирикутник, коло, круг. Кажу, ні, подумай, будь ласка. І тут починається куб, циліндр, куля. Ні, найпростіша геометрична фігура – то точка. Майте повагу до точки. Саме з точок починаються всі фігури. Через дві точки можна провести пряму і, до речі, тільки одну. Це найперша аксіома планіметрії, з якою ви будете знайомитися. Потім ви будете вивчати промінь, пряма обмежена однією точкою, відрізок – це частина прямої обмежена двома точками. Це найпростіші планіметричні фігури. Планіметрія – це частина геометрії, яка вивчає фігури на площині. Точка – то найпростіша фігура в планіметрії. З точок складаються всі інші фігури. Точки позначаються великими літерами А, Б, С. З точок складається пряма.
Потім, я вже вам казала, ви будете вивчати промінь, відрізок. З двох променів складається кут, і ви будете вивчати різні кути, їх властивості, теореми. І навіть готуючись до З Н О, повторюйте спочатку найпростіші фігури. А вже потім з них тільки утворюються трикутники. До речі, його величність трикутник вивчають протягом сьомого, восьмого, дев'ятого класу. І так багато інформації про той трикутник потрібно знати, що іноді це все плутається, забувається. І я вам зараз підкажу, це навіть для дорослих одинадцятикласників знадобиться, як зробити так, щоб запам'ятати його назавжди і розв'язувати складні задачі. Я вам рекомендую вивчати кожну фігуру за планом. Спочатку з'ясуйте, що таке фігура, тобто означення, потім розгляньте її елементи, кути, сторони, співвідношення між ними, запам'ятайте всі властивості та ознаки. Потім до свого зошита, от я так роблю і вам рекомендую, записуйте всі формули площ, які будуть з'являтися по ходу вивчення геометрії. Їх потрібно знати всі-всі, потім ви згадаєте про це на З Н О і будете влучно їх застосовувати і раціонально розв'язувати задачі. Після площ запам'ятайте радіуси описаного та вписаних кіл. Також досить корисна інформація. Спеціальні теореми. Теореми, які найголовніші при вивченні матеріалу. А ще я рекомендую вам зробити таку річ. Якщо у вас не виходить розв'язувати задачі, складні задачі, зверніть увагу на, я так називаю, опорні задачі. Опорні задачі планіметрії, їх, до речі, дуже багато. Ви їх, якщо запам'ятаєте, ви будете ну, всі більш складні задачі розв'язувати досить швидко. Тобто опорні задачі, зверніть на них увагу. І за таким планом вивчайте кожну геометричну фігуру. Потім, коли вже будете вивчати чотирикутники, так само крокуйте за тією самою схемою. Да? Після чотирикутників, звичайно, це будуть многокутники, п'яти, шести і інші. А вже потім тільки переходьте до вивчення кола та знайомтеся з кругом. Це все фігури планіметрії. А потім ви будете вивчати стереометрію. Стереометрію вивчають в школі з десятого по одинадцятий клас. Це вже фігури у просторі. Всі ті фігури планіметрії, які найпростіші, вони також вам допоможуть і в стереометрії. Тобто точки прямі і всі інші забирайте з собою стереометрію. З'являється ще одна нова фігура, то є площина. Ви будете потім знайомитися з призмами. От дивіться, зараз у мене на рисуночку, як утворюється призма. Вона складається з планіметричних фігур. Тут квадрати, прямокутники. Тобто, щоб знати, як працювати з призмою, то потрібно згадувати планіметрію. Вивчаючи стереометрію, повторюйте спочатку планіметрію. Потім ви познайомитеся з пірамідою.
Зараз в мене на рисунку з'являється піраміда, як вона утворюється з трикутничків. Погляньте, як цікаво. І знову його величність трикутник, про який потрібно згадати саме в цю мить. Це многогранники, будуть ще тіла обертання. Тіла обертання – циліндр. Після нього з'явиться конус вивчень, ой, сорі, конус, конус, а потім тільки з'явиться куля та сфера. І вже дивіться, вивчаючи кулю та сферу, ми з вами вивчаємо Землю. Отож, все ж таки геометрія – це наука про вимірювання Землі. І стільки всього нового вам буде зустрічатися на вашому шляху, і це все обов'язково вам потрібно запам'ятати. Можливо знайти в житті приклад до кожної фігури, планіметричної, стереометричної, вони поряд з вами кожного дня. Ви навіть не замислюєтеся про це. І тепер, коли ви будете зустрічатися з цими фігурами в вашому житті, згадуйте, згадуйте їх властивості, згадуйте їх форму, їх побудову. Так вивчати геометрію набагато легше. Запам'ятайте це, а потім згадайте, коли ви будете будувати свій будинок. Згадайте, коли ви будете створювати яскравий ландшафтний дизайн, коли ви будете створювати свою власну колекцію одягу. Навіть коли ви будете писати свою картину, згадуйте також про геометрію. І тоді весь світ відчинить двері перед вами. Отож, збирайте валізи, беріть зручне взуття і крокуємо далі разом з вами вивчати геометрію. А якщо ви ще вагаєтесь, чи потрібно воно вам, те вивчення геометрії, я зараз вам розповім одну маленьку історію, яка відбулася більше тридцяти років тому. Одна маленька дівчинка отримала як домашнє завдання складну задачу збірничка Сканаві. Я розповідала про нього в попередніх відео. Задача була з планіметрії, була такою складною, що дівчинка не відразу знайшла її розв'язування. Тоді ще не було інтернету, уявіть собі, були такі часи. Не було навіть де поглянути, як розв'язується та задача збірничків Г Д З, які ви маєте зараз. І антисканаві також дівчинка не знала. Вона сиділа над нею декілька годин, задача не здавалася. Потім повернулася до неї наступного дня і так само нічого не виходило. І вже вночі перед уроком та задача здалася, і вона була розв'язана дівчинкою. З цього моменту, саме з цього часу, Таке з'явилося відчуття, що дівчинка зможе тепер розв'язати будь-яку задачу, і в їй буде під силу будь-яка річ в світі. І дійсно з'явилася самоповага, впевненість в собі. І саме з того моменту дівчинка всім своїм однокласникам, які намагалися в неї списувати ті задачі, відповідала: «Я тебе навчу». І так само я тепер кажу кожному: я тебе навчу. Тож ходімо зі мною у світ геометрії.